Верховний суд США визнав, що колишній президент Дональд Трамп має певний рівень імунітету від кримінального переслідування у справі про штурм Капітолію 6 січня 2021 року. Нагадаю, це сталася ця подія. Про це повідомляє агенція Reuters. Журналісти зазначають, це рішення стало першим з часів заснування країни, коли Верховний суд визнав право президентів бути захищеними від кримінальних звинувачень у будь-яких випадках. Водночас судді визнали, що Дональд Трамп може користуватися імунітетом лише за дії, які були вчинені у рамках його конституційних повноважень, але не за дії, вчинені у приватному порядку. Примітно, що Дональд Трамп хотів, щоб Верховний суд підтвердив наявність у нього абсолютного імунітету під час його перебування при владі.
У командуванні повітряних сил ЗСУ показали зенітно-ракетний комплекс С-125, який зараз боронить Одещину. Зазначається, що техніка збиває новітні калібри і шахеди, при цьому працюючи ракетами, яким по 40-50 років. На сьогодні на рахунку підрозділу близько півсотні збитих ворожих ракет та безпілотників.